Привіт, маленькі друзі! Я знаю, ви любите слухати казочки. Я принесла вам чарівну казочку, яку написав Василь Сухомлинський, а називається вона "Дід Осінник". Давайте її послухаємо.
У темному лісі живе дід Осінник. Він спить на сухому листі й сторожко прислухається до співу пташок. Як тільки почує сумну пісню журавлів, підводиться і каже: Приспіла моя пора, відлітають у теплий край журавлі. Виходить тоді з лісу дід Осінник, сивий у сірім плащі, де пройде, там листя жовтіє і падає на землю. Виходить на узлісся, сідає, схилившись до дуба, і тихо-тихо щось співає. Це не пісня, а осінній вітер. Коли дід співає, його борода росте, розвівається на вітрі. Ось вона вже простягнулася на луки. І луки стали сиві. Осінній туман, кажуть люди, їм і не втямки, що це борода діда Осінника.
Малята, чи сподобалася вам казочка? Тоді намалюйте або придумайте свою казку. Я буду чекати. До нових зустрічей!